Я відвідав Kempton Steam Museum. Це відео демонструє роботу регулятора швидкості, що був встановлений на одному з п'яти парових двигунів Ліллесхолла в Кемптон-Парку.
Із центральних захисників у запасі Металіста замінений Роман Андрієв.
Двигуни були зняті з ладу в 1974 році, а в будівлі, яку вони займали, зараз розташовані сучасні електричні насоси, які досі постачають воду до Лондона.
В принципі, і все.
Регулятор працює за принципом двох кульок, що обертаються. Відцентрова сила відкидає їх від центру.
Федорів як пробує цю гру продовжити?
І цей рух використовується для обмеження кількості пари, що подається до двигуна.
Ну, Федорів боєць, звичайно, він так просто свою команду не залишить, розуміючи, тим паче, що варіантів замінити його і немає.
Відвідувачі можуть запускати регулятор, повертаючи червоне колесо. Як працює регулятор, я не буду розповідати, кому цікаво, той сам прочитає.
Що там після матчу вже будуть тренери потім розбиратися.
І такі регулятори працювали з паровими двигунами, що стояли у цій будівлі, які качали воду в Лондоні протягом півстоліття.
Що хочеться побажати, щоб все було гаразд, тому що ну дуже вже потерпає від травм у цьому році Металіст.
У Кемптонському музеї пари знаходиться найбільший у світі діючий паровий двигун потрійного розширення.
Металіст. І фактор травмованих футболістів не дозволив Металісту як слід боротися за підвищення до УПЛ.
Ці двигуни дуже схожі за конструкцією та розміром на двигуни «Титанік». Двигуни в Кемптоні фігурують у багатьох художніх та документальних фільмах про цей нещасливий корабель.
Інших причин я не бачу, просто обмежити кадровий резерв через велику кількість травмованих футболістів тоді.